Привіт, друзі! Розпочинається мій день, розпочався. Вже е, трохи пізно, але я трошки там спакувала дещо. Е, і одинадцята година, я збираюся їхати в, на пошту. І не знаю, чи заїду я в якийсь магазин, чи ні. Мені треба купити, моя десятирічна донька хоче, щоб я їй купила брасматіка. Піду куплю, може. Не знаю. Мені, мені також треба, я ще собі не купила, то я їй, може, куплю. Якщо він мені сподобається, скоріше всього, що ні. Мені таке не сподобається. Скоріше. Ну, я не знаю. Значить, їду я на пошту і їду, прогуляюсь по магазинах, щось вам зніму і ще поговоримо про дещо. Будемо говорити про е, уроки математики, я думаю, поговорю. Те, що я хочу наняти е, приватні уроки. І деякі там про школу поговоримо, ну і ще там щось, точно не знаю. Це все спонтанно. <laughs> Відео спонтанне. Я думаю, що це саме просте. Може, вам подобається таке чи ні. Я не знаю ще, ну, побачимо. Побачимо, як цей канал буде йти толком. Я ще сама нічого не, не, не розумію, що це таке. Ну, одним словом, поїхали зі мною в місто.
Як цікаво прикрасили папугами. З Новим роком скоро буде. Таке мені більш підходить, я думаю. І вроді знижка. Напевно, я оце куплю собі. Так, ще що тут є? Ну і помади по сорок доларів. Так, ну є ще по дванадцять. Ну, тут можна і купити <laughs> на сто доларів легко всього. Так, моя дитина хоче оце от Sky. Sky High. Ну, це дорожче, ніж та от по знижці Ланком. Так що я не знаю. Мені щось не сильно це. Куплю їй той Ланком. Ну, вона, вона хоче оце. От. Я не знаю, побачимо.
To me, he's got the personality of an old shoe. And that, I used to, I used to see him here occasionally.
Well, we all He comes in here, he's got time.
Yeah. Is he the local priest?
Yeah, yeah.
He's a local.
Moved out. Uh, he was born in Wollongong.
Приїхала в цей магазин, знову цей магазин. <laughs> Не знаю, йти туди чи ні. Ну, напевно, я зайду, подивлюся, що там. Може, щось куплю. Так, вони там тільки люблять ці налічку. Вроді там немає F, EFTPOS. Карточки, карточки не беруть. Ну, давайте побачимо, що я там куплю. Цікаво, чи я знайду щось, чи ні. Так, я купила дещо в цьому магазині. В цьому, що я там припаркувалася. Так, це такі ретро ем, підставка для тарілок. Walmart. Вомбат, Walmart. <gasps> Переплутала це магазина ім'я і це, і тварини. Вомбат, австралійська така тварина, фанати тут є. Так що купляють вони вомбати, всякі статуетки. Я це купила, я там не знаю, як його буду продавати. Треба з чимось ще продавати. Ще я купила такі от ем, будинки, ем, підставки для цих, ем, для стаканів. Це англійський такий Шекспір, ера Шекспіра будівлі. Написано тут, не знаю, що це таке. Це їхній там класика якась. Ну, не знаю, як я перевірю ще його там, як я його буду виставляти, я не знаю. Тут якась класика австралійська, якісь картини якогось цього австралійця, якогось художника, чи хто він там був, емігрант, напевно. І він малював якісь такі картини Сидней, початок Сиднею. Якісь там ці, ем, такі от всякі е, природу, яка там була в тих роках довоєнних чи в вісімсотих роках. І це зроблено в шістдесятих роках, оці всі підставки ретро. Потім я ще оце купила, таку собі, собі, чи я продам. Я виставлю його, і, а сама десь повішу і буду на ньому вішати якісь там речі. Ну, я його виставлю, якщо продасться, я побачу, як воно піде. Ну, прикольно це. Можна його так робити, якщо <laughs> вміти робити. Так, далі, що тут ще є? Буси, як, як звичайно. Ой, Як завжди, буси. Тут ще я понакуплювала, зараз покажу. Так, це таке класне плаття, на мені воно класно лежить. H and M. Але я його поміряла, але тут щось стомбурчить. <laughs> На спині ззаді стовбурчить, то я його поглажу, побачу, як воно буде сидіти на мені. Якщо що, то я його просто відправлю назад. Якщо ні. Тут, я думаю, хтось такий замок сам вшив. Хтось вшив замок, я думаю. Тут це ненормально такий мати замок. Того він там стовбурчить. Ладно, побачу, чи піде, чи буду його використовувати, чи ні, ще побачу. Так, далі така бутилочка. Такі бутилки риби всякі. Непогано, вроді би, в них ціна є непогана, але я треба перевірити, що це. Це, напевно, що це сучасна якась. То вона, може, і не сильно недорого, я думаю. Ну, ладно. Так, ще тут такий є бренд. Отакий от. Е, дуже погано йде. Ну, я взяла, лиш би взяти. Тож якось так неприлічно. Треба щось купляти. <laughs> Деколи буває, що от треба щось куплі-, купити, от купляєш. Так. І це така класика, це класно. Це вообще. Ну тут тільки о, три, чи три тільки вилки. Якби було ще такий набор зробити, було б класно. Ну я можу одні ножі продати непогано, я думаю. Ну і буси. Перламутрові буси. Як мені отаке, що блистить, таким переливається, таким, я не знаю. Ну, це пластмаса. Стара пластмаса, ну, якихось там шістдесятих років. Так, далі. Це в од-, в одному магазині, а це другий магазин. Так, що тут я? Так, це вже я розкошелилась. Це десять доларів. Це якийсь австралійський бренд, старий, якесь ретро. Я продавала отаке от, отаке старе, з такими бісерками, такі кофточки, до, е, такі старі геть. То я думаю, що може хтось купить. Е, ті кофточки непогано йшли, п'ятдесят-шістдесят доларів, а це я не знаю. Виставлю, побачу. На мені воно непога-, непогано лежить, гарно. Можна навіть так з джин-, якимись джинсами носити. Е, один с-, одним словом, ну, дуже оця от, е, бісерна така, і ще воно так само блистить перламутром. Я балдею. Так, далі є таку класика така от, ну це дешево. Його якщо продати, то дешево і довго продається. Ну ладно, хай буде. Я люблю качки, я обожаю качки. Так що качки класно. Так, мені хтось прислав, я думаю, що це та спідниця, хтось вернув. Ну ладно, покажу потім далі. Франція. Шапка Франція. Якась стара, якась там були в них змагання.
Думаю, класно. Буду носити, і люди і так на мене говорять, що я з Франції, питаються, чи я з, з Ізраїлю. Так що можна вдягати і притворятися француженкою. Так, далі що в нас є? Ще я купила, а, це така порцелянова ваза. О! Зараз, <laughs> я зараз її поб'ю. О, це, напевно, вона, напевно, з дешевих магазинів. Ну, прикол те, що це вішати на стіну. І є любителі цих ваз, то я рішилась, ладно, візьму за два долари, <laughs> може продам за, не знаю, за, за десять. Чи побачу, одним словом. Ну, може, якщо ні, то хай буде там. Так, ще я купила ці всякі помідори, купила і лимони, і таку шапку. Класно. Таке пиво. Я думаю, що хтось це сто процентів купить. Я би в такому ходила би. Ну, я не чоловік. Ну, мій чоловік, не знаю, у нього свій стиль, він таке не буде. Ну, це молодіжний. Так, далі, ще що в мене є. Ще я купила е, тарілку. Так, мені навіть дали цей чек. Як мені це подобається. Молодці. Молодці. Так, це, значить, це португальська така є е, вироби старі. Вроді тут написано, зроблено в Португалії. Такі є тарілки зелені, е, і вони дорого коштують. Е, я вроді продавала п'ятдесят доларів за одну. Е, і ще там є. Коротше, португальська якась там, е, ця, як що. Воно дуже ціниться. Як ж воно називається? О, вилітає з голови. Ладно, потім розкажу, покажу, якщо щось. Ну, одним словом, я взяла того, що якщо, якщо це воно, є дороге, є дешеве, там треба перевірити все. Ну, одним словом, класно. Це класно. Ще жовте я ще не бачила. Бачила зелені, продавала зелені, а жовте я не бачила. Ладно. Так, ще що в мене є? Більше нічого. А, ні, ще тарілочки є. Так, їх треба перевірити, чи вони світяться цим ультрафіолетом. Фіолетом. І ще як Біблії, там були безплатно Біблії. А він мені оцю шапку і ці дві Біблії чотири долара здер з мене. Взяв. А взагалі-то Біблії були за безплатно, а шапка повинна бути два долара. Шапки вони недорогі, вони взагалі безплатні повинні бути, я так думаю. п'ятдесят центів повинні вони бути. У мене є Ну, коротше, я купила цю шапку, ладно. Я її, ну, скільки буду. Так, ще що я купила. Це для, щоб кучері робити. Не знаю, вийде мені чи не вийде, чи підійде, чи ні. шістнадцять доларів. Дорого. Так, ще в мене. Так, це була знижка. Я не знаю, скільки я заплатила. дванадцять чи чотирнадцять. Ну, і це саме дороге. Малій, двадцять п'ять доларів. І коричневе. Так що я буду, попробую коричневе на собі, чи воно мені підходить, чи ні. Ну, якщо я куплю собі одне, то вона буде забирати. А вона хоче отаке, то вона буде мати це. десять років дитині вона е, користується косметикою, йде в школу, малюється. Ладно, розкажу вам далі дещо. Точно не знаю, що, ну, побачимо. Так, значить, я вже намалювалася тим брасматиком. Це оцей от Maybelline коричневий, а це оцей Lancome, мені більш Lancome підходить. Чорний. Це, я думаю, краще, ніж це. Ну, одним словом, пробую. <laughs> Зараз пробую цей. Типа, повинні бути там якісь, робити мені якісь кудряшки, і воно повинно там стриматися. Так, зараз вам... В мене, одним словом, я включаю зараз спостеріга... спостеріга... спостерігача і просто спостерігаю, того, що я вже не можу. У мене всякі такі є нюанси, з якими я вам скажу трохи. Ем, значить, хочу я е, ем, знайти цього, якщо е, приватні уроки. Блін, не можу включити. Open, open. Stop, off. Е, для моєї дитини математики. І я хочу платити <laughs> не свої гроші. Е, мій партнер, будемо казати партнер, ну він не хоче це, не хоче. Він ці уроки не хоче. Ці уроки, вони дорогі. Це буде десь сто з чимось доларів е, в, в тиждень я хочу платити. Ну, воно так е, класно, вроді би, побачу, чи воно робить мені кудряшки, чи ні. Е, одним словом, я включаю, мені не подобається, що він не хоче це. <laughs> Не хоче, не підтримує мою ідею. Я вже позвонила, договорилася до цього вчителя приватного. І ем, треба вже буде написати йому і сказати, що відміняється це все. Одним словом, е, цей вчитель прийде, повинен прийти, два уроки провести з дитиною і сказати, чи вона йому підходить. Це ще не, це ще не ясно, чи він її візьме, того що вона не хоче, просто не хоче, відказується від цього навчання. Ну, я знаю чого. Того, що їй треба підхід, специфічний підхід. Їй треба, щоб е, ця людина їй подобалася. І якось, ну, одним словом, я її вчити можу, але мені тяжко. Мені треба придумувати ці уроки, самі там розбиратися. Там треба ділити, американський цей, діли, ділення американське робити, вчити з нею. Ну і там всякі, ще там всякі вправи. Ну, це не, не, не сильно і складно. Але мені треба при, прилягти увагу і оце сидіти. У мене є книжка, я можу це все робити. Ну, мій чоловік сказав, що він ніякого цього приватних уроків він не хоче платити. А я хочу. От що мені робити? Мені треба йти на роботу солідно. Цей бізнес і ще якась робота. І тоді я можу свої гроші. У мене є свої гроші трохи там. Я можу, я можу їх тратити, як, на що я хочу. Але от він не хоче і все. Щоб тут якась людина приходила і тут те саме її вчила. Ну, це дорого. Я, за... я хочу, щоб вона так от повчилася трохи до канікул зимових. Буде Різдво, і в них там буде два місяці канікули. Я хочу, щоб вона повчилася тої математики і вже пішла в школу, більш-менш щось там знала. Того, що я не хочу цим займатися. Це е, нагрузка для мене. Ну, хай він займається, хай він її вчить. От буде знати, як це тяжко. Тоді, може, і захоче е, заплатити. Того я включаю свій любимий е, стан, е, як ще, ну, спостерігача, заспокоююсь і просто м, Спостерігаю, що він скаже, як він буде її вчити, ем, чи буде він вчити її, чи не буде. Хай сам вчить. Я йому, я йому так буду говорити: давай, давай, попробуй. <laughs> Ой, одним словом, ця школа, це ж це такий, я не можу гратися в цю школу. Це школа, це їх там, тих дітей, сортують на е, розумних і на е, хворих, щоб продавати ті пігулки. Вони, <laughs> вони просто вчителі січуть, як дитина швидко е, е, сприймає інформацію, як швидко вона там робить ці всякі ці якщо завдання, скільки вона енергії туди витрачає. І якщо дитина трохи відстає, чи там в неї уваги нема, моєї малої нема уваги, тому що в неї, тому що вона ті уроки ніколи не робила, в них нема уроків. Вони так придумали, це моя точка зору, вони дуже хитро придумали, щоб дітей садити на пігулки. Вони їх відправляють до, в них в школі є типа консультант-психолог. Вони там, ті діти з цим консультантом, а потім той консультант шле їх до інших психологів і до психіатрів. А там вони вже дають таблетки, препарати. У мене є знайома, в якої дитина сидить на помірних препаратах. Ця дитина, вона там і танцює, і виступає на сцені. Вона не є, я не знаю, як там в неї з математикою і з цим. Тут ніх, ніхто про це не говорить. Це секрет. Як там в тій школі вчитися, хто там, що там вчиться. У них там високі бали і низькі бали. І там якісь середні. А середні це означає, що низькі. Одним словом, одним словом, треба вміти гратися в цю школу. Я ноль. Ноль. Не знаю, як це все гратися. От у мене такий зараз хаос. Я буду ще про це говорити вам, якщо вам цікаво. У вас теж діти ростуть. Е, увага дитяча розвивається. Ну там теж воно залежно від віку. Е, увага там п'ять хвилин може бути. Ну там навіть не п'ять хвилин, дві хвилини. Залежно від, від віку. Потім щось там. Даже навіть маленьких дітей там взагалі Хвилина чи скільки там. Ну, коротше, вона, я точно не знаю, то буду, буду поцікавлюся. Для десятирічної людини, дитини, яка увага повинна бути? Ну, вона, я розумію, що вона вже повинна багато чого ем, робити сама, сидіти, робити уроки. Ну, вона їх ніколи не робила. Вона може їх робити з, зі мною. Одним словом, є всякі варіанти, діти мають всякі ці, як чого, всяке таке от. То я зараз, як, я не знаю, як мене ця подобається мені чи ні, робить кудряшки чи ні. Коротше, оці всі <laughs> препарати. Ото купляй, блін, я тобі кажу. Ото купляй, ходи десь, піди в магазин, блін, там п'ятдесят доларів, там п'ятдесят доларів. Ото можна зрозуміти ж мого чоловіка, що не треба нічого платити. Я теж проти того, проти тих шкіл і проти, проти тих всяких е, уроків. А ви як думаєте, як ви своїх дітей е, ставите на ноги? Я в шоці. І ще теж в парі бути. Я, в мене своє бачення, в нього своє бачення. В парі бути. Не знаю, як краще виховувати дитину. Якщо ти не в парі, то ти м, по-своєму це все робиш. Якось виходить, да. Ти можеш давити, <laughs> давити. Ти можеш щось якось е, по-своєму. Тут ще треба підстраюватися під, чуж-, під нього, чи там його там всякі нюанси. Е, так що я не знаю. Запускати ту школу, капець, я не знаю. Ну, буде вона така от, без математики, там, без, буде от така от трошки, ну, не прогресивна дитина. Ну, то що, що тут такого? А вже це вже роблять з цього, ну, коротше, вчителі там це, бо вчителі не можуть вчити. Ну, звісно, що вони не можуть вчити. А те, що, от може, може ще таке бути, що, що, скоріше всього, я думаю, що е, вчитель і учень не співпала енергія, чи там щось не впів-, не співпало і е, щось говорить вона не так, чи фразу якусь сказала колись. І дитина вже все не сприймає цього вчителя. Я так думаю, що повинен бути якийсь такий м- контакт, ну такий, що вчитель відчуває цю дитину і Е, одним словом, воно може і пізніше бути. Ти вчишся, вчишся, а воно так, типу, застой, а потім бац, і, типу, <laughs> прорвало пізніше, через там скільки там місяців. Смотря як там в якої дитини. Одним словом, у мене такі от, е, е, чи ви, а ви як? Чи ви маєте ці приватні уроки, чи ви їх робите? На Україні це нормально, а тут я не знаю. Одним словом, я, я не вмію гратися в цю школу їхню. Ну, трохи знаю, що це дурдом. Такі трохи система. Егрегор освіти їхній. Я в нього не вмію, треба вміти грати в цю школу, і щоб більш-менш цей егрегор тебе не, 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 не відкопав. <laughs> І щоб ти те саме, ще здоровим остався психічно. Угу. Так що я не знаю. Що ви думаєте про це все? Ну, я поговорю про цей синдром. Е, синдром дефіциту уваги і гіп- гіперактивності дітей. Я про це ще поговорю, і ще в людей це є, в дорослих є. Ой, ну, одним словом, я не знаю ці відео, як вони йдуть чи не йдуть. Одним словом, ще вам буду щось розказувати пізніше, а поки що отаке от відео. Як вийшло, так вийшло. Не знаю, як це все. Ну все, пока поки що.